Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на радіо ен ве. В студії працює Тетяна Іванська, п'ятниця, двадцяте вересня. Катя завершила інформацію в новинах про те, що забруднене повітря в Києві. А Київ цифровий додаток такий пише: повітря забруднене, але подається, знаєте, зовсім інакше. Час відкласти прогулянки та випити склянку води. Напевно, все залежить від того, з якої то, з якого боку на, на одну і ту саму проблему подивитися. Бачите, просто можна відкласти прогулянку, сісти вдома, почитати книжки. Але у нас п'ятниця, п'ятниця робоча. Починаємо її, звичайно, із ситуації на фронтах, про те, що, що там відбувається. Крім того, обговоримо і перейменування. Знову-таки повертається питання, чому Верховна Рада, чому народні депутати після Революції Гідності, після вже початку повномасштабної війни, на третьому році повномасштабної війни, все рівно лишають російські назви і не хочуть від цього відходити. Крім того, поговоримо про те, яким, що у нас відбувається взагалі у тій Верховній Раді, хто з неї тікає і за чиєю допомогою. Я маю на увазі, наприклад, одного із втікачів Артема Дмитрука. Поговоримо про майбутнє Мар'яни Безугли, ну і про те, що відбувається в Польщі і чому зараз між Польщею та Україною такі напружені дещо стосунки, і чи є, і чи буде з цього вихід, і як ми з цього вийдемо. Ну, але розпочинаємо з того, що, що у нас по війні. Знаємо, що ми дуже, дуже вдало робимо світанки на Росії, там ще з вчорашнього дня, з вчорашнього ранку не горить. Зараз з нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко розповів, що на складі в Торопеці росіяни зберігали ракети до «Градів» С триста та С чотириста, а також балістичні ракети «Іскандери» і починали створювати запас північно-корейських К Н двадцять три. Ось, власне, я ще свіжих новин з Торопця ще не бачила, але вчора ввечері воно ще горіло. Згадаємо, що після атаки безпілотниками там Горіло, горів і вибухав сто сьомий арсенал ГРАУ Р Ф в Торопці Тверській області. Супутниковий моніторинг Фермс показував, що пожежами було охоплено усю територію складів. Бачили ми і в телеграм-каналах стінання росіян про те, а як же ж тепер, і взагалі, а як це можливо, а невже там не було охорони. І ось на кількох відео цієї атаки було чутно звік, звук реактивного двигуна, тому експерти зараз думають, чому ми його, чому ми його чули? Чи це були реактивні дрони «Паляниця», чи щось на кшталт ракети «Нептун»? Як ви вважаєте, пане Ігорю, і чи можете нам ще щось додати стосовно цього Торопця?
Ну, принципово треба оцінювати цю ситуацію, пов'язану з тим, що фактично знищена була, був арсенал. Арсенал по назві, по саме говорю про те, що це потужні склади з даному, з боєприпасами в даному випадку. Велика площадь, відносно сучасний, з дванадцятого року були <clears throat> споруди заглублені, досить багато, ми бачимо це по карті, і незважаючи на це, вдалося їх вразити. Ну, підривам допомогло ще те, що не очікували вони такого роду удару, і біля цих споруд заглиблених і відкритих знаходились боєприпаси, ну, якби на поверхні. В першу чергу, безумовно, вони детонували. Тобто, по тому спектру, який ви перерахували, який додається весь час, говориться про те, що знищені боєприпаси для систем залпового вогню, для артилерії, для ракетних комплексів різних, причому як російських, і зараз показуються не, не тільки, наприклад, ракети під «Іскандер», а модернізовані ракети під «Іскандер», який несе міг тридцять перший К, цей літак, тобто це «Кінжал». Ну і корейські ракети, ці ка ен двадцять три, це аналог корейський «Іскандера», і ка ен двадцять чотири – це аналог корейський «Атакамс», ну, американський.
Угу.
Вот. Тобто принципово важливо, що ж, який урон нанести такими діями, це дуже важливо. І щоб зрозуміти, треба тепер подивитися, а де це все використовується, тобто в дуже в широкому спектрі. Необхідність тут є і в наступальних, і оборонних діях для росіян, і в різних, якщо коротко, в різних регіонах потрібно, щоб, ну, вони планували це використовувати, застосовувати ці боєприпаси, тому це дуже суттєвий такий вплив по боєприпасам. А тепер питання в тому, а чим це відбувалося? Скоріше всього, по, згідно з аналізом наші, що можуть показують, що вважають недоцільне, не говорять, але західні фахівці говорять про те, що там застосовувався широкий спектр наших засобів ураження, скоріше всього.
І ми говоримо про те, що різні безпілотні ударні апарати, це по-перше, причому, по-перше, як ті, що в народі, ну, звуться шахедами, там, мотопілами і, ну, аналог якби, а також реактивними, це вже нове, це такі безпілотні апарати, як «Паляниця», можливо, скажімо, але ж так, де реактивний двигун, а це означає, що вони швидше летять, можуть вище, ну, характеристики інші. А ефективний, більш ефективний удар по об'єкту наноситься в тому випадку, якщо задіян широкий спектр засобів нанесення удару. І тому до безпілотних ударних апаратів додається, що це можливо були ракет, задіяні ракетні комплекси «Нептун». А я хотів би нагадати, що «Нептун» при цьому в цій версії це модернізація первих, первинних ракетних комплексів, які розроблялися як берег, корабль. Ну, тобто відомо застосування по крейсеру, флагману Чорноморського флоту Москві, наприклад, так оце в перших версіях, а потім вони були дороблені нашими підприємцями оборонно-промислового комплексу як комплекс ракетний «Земля-Земля». І теж є велика вірогідність, що там, там це застосовувалось. І це дуже важливо. Безумовно, тут не дістає цих ракет, про які якби вже прийнято рішення американцями з британцями, а французи взагалі не, не потребують, як вони говорять, згоду. Якщо ми звернули увагу в дискусії, коли починалось, включили, включали французів і скальпом, а потім вони чітко зорієнтували всіх союзників, що вони самі тут приймають рішення, і тому звелося все обговорення інформаційних дій навколо цих ракет Storm Shadow між Америкою і Британією, причому якби рішення внутрішнє вже мається по даним західним, але вони його не оприлюднюють в такому складі. Тобто я хочу сказати, що якщо до всього того, що ми з вами обговорили, додавати це, ці ракети, то це буде ще більш потужний вплив, і за це йде такого роду боротьба.
Угу. Ну, я вам скажу, що це вже дуже потужно, так? Я б, звичайно, хотіла, щоб ми потім дізналися, що це так працюють наші дрони «Паляниця», хоча б заради того, щоб російські пропагандисти намагалися сказати слово «паляниця» в своєму ефірі. Це було б дуже цікаво. Я собі навіть цілу нарізку зроблю, як вони своїми ротами виговорюють слово «паляниця». Пане Ігоре, але це справді, послухайте, це великий склад і ми долетіли і дуже-дуже успішно там відпрацювали. Чи це означає, що в них немає П П О? Чи ми не навчилися його обходити? Чи це наші технології вже такі, що вони навіть можуть не зважати ні на П П О, ні на якісь реби?
І чи просто, можливо, це настільки великий склад, що в нього легше потрапити?
Ну, бач... Да, бачите, громадяни дуже цікавляться всіми питаннями, хто відслідковує, і ви задаєте питання, і в ньому факти... фактично на нього відповідаєте. То я так думаю, що це в комплексі. Тобто йде вдосконалення засобів ураження наших з України від, від оборонно-промислового комплексу і постійно, і це вимога принципова, це закон війни, тобто не треба, не, не треба зупинятися. Якщо тільки таке буде відбуватися, то буде знаходити протидії. І цей розвиток, ми бачимо, весь час відбувається. І тут ми і дрони, і дрони з одними двигунами, і дрони з реактивними двигунами, додаються ракетні комплекси, і це дуже важливо. Але не менш важливо додавати і показувати, що незважаючи на те, що Російська Федерація досить потужна держава з точки зору оборонно-промислового комплексу, сама виробляє широкі лінійку, спектр засобів зенітно-ракетних, зенітно-ракетних комплексів різного а, призначення, але не спроможні вони захищати свої об'єкти. І ми бачимо, до чого це приводить.
Угу.
І це така гарна перспектива для Сил оборони України.
Угу. Удари сил оборони по тилових логістичних об'єктах на території Росії можуть значно посилити оперативний тиск на російські війська. Про це говорить нам Інститут вивчення війни, і там вони нагадують, що літом двадцять другого року українські війська завдавали серію ударів хаймарсами по російських складах боєприпасів на тимчасово окупованих територіях, і це змусило російську армію розсередити свої арсенали, що суттєво знизило ефективність їхньої логістики. Зараз аналітики припускають, що удари Збройних сил України по складах боєприпасів вже на території Росії можуть змусити російське командування реорганізувати логістичні і опорні системи і пом'якшити наслідки таких атак. А власне, я так само дивилася в телеграм-каналах росіянчики, вони реагують на те, на ось ці вибухи, які відбувалися, в тому числі відреагували і на вибухи в арсеналі в Торопці. І серед одних таких коментарів мені запам'ятався коментар однієї баришні, яка написала: з такими, з такими успіхи, успіхами Курську, Курську область ми до першого жовтня таки не звільнимо. Що ви про це можете сказати? Чи справді ось такі удари по логістичних об'єктах можуть десь е, нам допомогти роззосередити ворога, е, десь його навіть роззброїти і зупинити ось цей їхній наступ?
От той приклад, який ви навели, говорить про те, що ну це відбувалося раніше, коли великі такого роду склади були ближче до лінії ведення бойових дій, але після того, як були нанесені з нашого боку удари, вони все це відсували. Але не очікували, що це буде на таку відстань, от, і, і навіть по таким, ну, арсеналам. Ще раз підкреслюю, що сама назва арсенал говорить про те, що це потужний склад, де зберігається дуже широка лінійка різного роду боєприпасів до різних систем ударних, артилерійських, ракетних, і що ми якраз і спостерігаємо по цьому Торопцю. От. І, а в даному випадку вони вимушені, безумовно, реагувати, тобто вони будуть відводити ще далі, перевозити, ну а перево-, от арсенал перевозити це все тридцять тисяч. Це треба, що скільки часу піде на те, щоб, ну, із того, що там є, після такого рівня пожежі все фактично, навіть боєприпаси, які, можливо, там ще не здетонували, знаходяться вони вже непригодні, їм просто треба буде їх підривати далі для застосування непригодні. Тобто це такий потужний удар по логістиці боєприпасам, і це, безумовно, буде сповільнювати використання, вони будуть реагувати з інших місць, підвозити, але на все це потрібен час. Нам треба час, значить, для того, щоб збирати ресурси, резерви, які мають, боремося за це, щоб були надані нашими союзниками, вироблені підприємства нашого оборонно-промислового комплексу, а також, ну, поповнити, виграти час, щоб поповнити наші <clears throat> бригади, в першу чергу, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення військовослужбовцями, і в цілому формувати резервні бригади, бо ми дивимося по Східному фронті, де заводяться ці бригади, де якийсь використовується ресурс, там сповільняється просування ворога, і там є якби збиття цього наступального імпульсу, що треба нам реалізувати в найближчий час, тобто зупинити просування ворога на сході. Але це впливає і доставка боєприпасів на Курщину, де фактично йдуть мобільні бойові дії, від наступальних дій до оборонних, це в динаміці змінюється, і там теж вже ведуться дуже високої інтенсивності бойові дії.
А давайте, власне, якраз поговоримо про Курщину, що там зараз відбувається. Ми пам'ятаємо, що казали, що російські війська пішли в контрнаступ, та ще кілька тижнів тому, після чого президент України сказав, що все йде згідно плану, після чого вже минулого тижня ми почули, що цей контрнаступ Він сповільнився у росіян. Так, ну і от, власне, я вам один із коментарів нагадала звичайної росіянки, та, яка бачить, що відбувається, і вона теж констатує, що контрнаступ, він десь зупиняється їхній на Курську ж область. Що там відбувається?
Значить, ну, мимохідь я вже охарактеризував цю ситуацію. Тобто, після того, як ворог сконцентрував там відповідні сили і засоби, завів частини із фронту і додав елітні так звані частини своєї морської піхоти, повітряно-десантних військ, парашутно-десантної полки, таке інше, то завдяки цьому їм вдалося зупинити наше просування там і перейти, ну, із десь тиждень тому на, в конт, до контрнаступальних дій, напрямі яких було два з півночі, один з заходу і четвертий з південно-східного напряму. От ті, які, один із тих, які були з півночі, вони просунулися, і їм вдалося, значить, захопити декілька населених пунктів, які були під контролем Сил оборони України, і найбільш такий великий – це Снагість. І від цього населеного пункту вони намагаються просуватися на схід, в бік військ, ну, угрупування наших військ. В зв'язку з, в зв'язку з такого роду діями вони покращили ситуацію, особливо в районі Глушкова. Там взагалі вдалося їм деблокувати от той район, який був нашими силами оточений, і війська їх, дві-три тисячі, про яких весь час іде розмова. От вони деблокували тепер не тільки через понтонні переправи, які вони наводять, а є можливість їм по суходолу забезпечувати логістику. І в зв'язку з, в зв'язку з такими діями, значить, наше керівництво на тактичному рівні прийняло вдале, вдале рішення і нанесли удар якраз в бік Глушкова, розрізало ці, це угрупування тактичного рівня, яке діє от, в районі цього суходольного переходу, де їм вдається тепер вже забезпечувати логістику ці підрозділи частини, які були в такому оточенні. І наші направили свої дії, провели зі свого боку тепер вже контрнаступальні дії і просуваються в важких боях великої інтенсивності в бік безпосередньо самого населення пункту Глушкова. Тобто у них така система логістична і наступальна Коренєва, якщо подивитися на мапу північну, які вони раніше захопили, а тепер от в бік Глушкового, і там ідуть зараз напружені бої. Тепер, якби підсумковуючи, треба сказати про те, що, на, на мій погляд, однозначно перейшло для Сил оборони України ці дії в більшу ступінь оборонні, але розвиваються динамічно. І, тобто, якщо навіть це оборона, то вона активна, тобто на яких, на, на якихось ділянках це оборона, оборонні дії, а на якісь, бачите, ми проводимо наступальний, контрнаступальний, як це відбувається в районі Глушкова. Крім того, західні фахівці говорять, що з'явилися резерви в силах оборони України там, ну і за рахунок цього вдається проводити от такого роду дії, в тому числі і наступального характеру.
Пане Ігоре, побачила повідомлення, новину, яку яка з'явилася після слів голови комісії зі стратегії національної оборони Сполучених Штатів Джейн Гарман. Вона сказала, що Україна впроваджує військові технології та інноваційні концепції з такою швидкістю, з якою навіть уряд Сполучених Штатів, Штатів не може зрівнятися. І вона сказала, що США можуть повчитися в Україні тому, як швидко треба впроваджувати військові інновації. Ну, насправді, я і не сумнівалася в тому, що треба вчитися у нас. Та ми десь бачимо, що все ж таки ми є рушієм ось цього прогресу, і ми змінюємо, змінюємо і правила, і можливості. Давайте тільки допомагати нашим Збройним силам, не забуваємо донатити, не забуваємо, що наша перемога – це відповідальність кожного з нас. Пане Ігоре, дякую вам. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.